Поменяй ровно.
Тот же день был. Николай через день. На русском языке можно, но можно. <laughs> Я вас еще больше зауважу.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
Огородник Олег Едуардович, я начальник центрального відділу Центральної міжвідомчої атестаційної комісії Державного департаменту пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій України. Згідно розпорядження голови Державної служби надзвичайних ситуацій України і голови міжвідомчої атестаційної комісії, згідно плану, який затверджений, у нас з 8 по 12 число іде перевірка Одеської області. Також цим планом затверджено, слідуюча буде перевірка, це так коротко, Житомирська область, потім там буде Полтавська, Харківська, Донецька, от, і Житомирська область. Значить, <clears throat> ми цю неділю, згідно плану нашої перевірки, працювали повністю по Одеській області. Чому так трапилось, можна так сказати, да? Значить, згідно положення про атестацію аварійно-рятувальних служб, це 828 постанова Кабінету міністрів, міжвідомча атестаційна комісія повинна атестувати як аварійно-рятувальні служби, так і рятувальників. Ну, у нас на сьогоднішній день цифра така, щоб ви розуміли, десь більше 30 тисяч рятувальників, які не атестовані по Україні. І якщо цих людей всіх привезти в Київ, розумієте, це дуже великі кошти. А тому керівництвом Державної служби надзвичайних ситуацій України, от, головою служби, заступниками, було прийнято таке рішення, щоб створити такі мобільні групи, які виїздять на областя і на місці приймають заліки від рятувальників. Заліки приймаються в двох напрямках: це теорія по білетах здача і фізична підготовка. На сьогоднішній день у нас зроблені виїзди згідно плану, також були які затверджені. Це Івано-Франківська область, Львівська область, потім у нас була Дніпропетровська область, Запорізька область, потім Чернігівська і Сумська область. І сьогодні, згідно плану, так як я вже сказав, іде прийняття заліків по Одеській області. Це погрупно виділені були також по вікових категоріях. Приймаються ці заліки згідно настанови з фізичної підготовки, це наказ номер 10 Міністерства надзвичайних ситуацій України. От.
Де було визначено також керівництвом державної служби, щоб приймати фізичну підготовку, це підтягування, віджимання від полу. Також здача заліків, це по білетах, питання висвітлювалися по кодексу цивільного захисту, надання першої медичної допомоги, ліквідація надзвичайних ситуацій, ліквідація пожеж, от, рятування людей на воді та інші питання. Тобто це все, що зв'язано з професійною роботою наших рятувальників. От. Я хотів би відмітити, ви знаєте, дуже приємно те, що от їздячи по Одеській області, і на сьогоднішній день я можу сказати, що цифра більше 90%. От, це ті, які здали заліки. Якщо менше 90%, то рятувальники не атестуються, а і також в цілому служба також не атестується. Но на сьогоднішній день ну, десь 93-94% по Одеській області, значить, рятувальники здали заліки. Це не атестація поки йде, це йде прийняття заліків від рятувальників по фізичній і теоретичній підготовці. От. Потім ці всі матеріали будуть надані на Центральну міжвідомчу атестаційну комісію в місті Києві, де і будуть прийматися, вже буде проводитись атестація рятувальників. Потім будуть перевірятися служби. От. Но я хотів би наголосити на тому, що атестація рятувальників це один із таких серйозних напрямків атестації служби в цілому. Тому що, ну, головне, будемо так казати, це люди, які керують тою ж самою технікою, які надають ту саму допомогу, ліквідують надзвичайні ситуації, пожежі і те, що нам потрібно виконувати згідно своїх функціональних обов'язків. Так як я сказав, згідно наказу номер 10 Міністерства надзвичайних ситуацій, який діє по сьогоднішній день, значить, у нас є розбиті вікові категорії. Тобто до 25 років це перша категорія, 25-30 друга категорія, 30-35 третя, 35-40 четверта, 40-45 п'ята і після 45 це шоста категорія. Перед тим, як рятівники підходять до снаряда, будемо так казати, чи це перекладина, чи віджиматися від пола, значить, він говорить, скільки йому років, і згідно цих наказу цього по фізичній підготовці, йому говориться, що вам необхідно підтягнутися стільки-то, от, або віджатися від пола стільки-то. Коли приймаються такі заліки, ну, може, де є трохи недопрацювання, є позитивні, от, позитивна робота. Ну, я хотів би от відмітити Ізмаїльський район, от, Білгород-Дністровський район, ну, Котовський, да, от, район, там, де керівники от, працюють в цьому напрямку. От, тобто це говорить про те, що керівники на своїх місцях.
Я имею в виду, что, блядь, самое главное, блядь, чтобы сделано.